Тренування для дівчини на все тіло. Спочатку робимо доріжку 10 хвилин, після чого відправляємось на розминку. На розминці у нас гіперекстензія та прес на брусях. Виконуємо 4 підходи по 12 разів, чередуючи. Далі наступною вправою у нас будуть випади на місці. Робимо упор на задню ногу, в нижній точці має бути в передній і в задній нозі кут в колінному суглобі 90 градусів. Корпус нахиляємо вперед. Виконуємо 4 підходи по 12 разів на кожну ногу. Наступна вправа у нас буде на спину. Тяга нижнього блоку до поясу. Сідаємо, коліна трошки зігнуті, спина пряма, тягнемо до середини живота, зводимо лопатки. Намагаємось не підключати біцепс. Виконуємо 4 підходи по 15 разів. Далі знову повертаємось до ніг, робимо внутрішню та зовнішню частину. Робимо 4 підходи по 15 разів суперсетом. Виконуємо спочатку зведення, а потім розведення ніг. Далі переходимо до жиму в хаммері. Тут ми будемо качати грудні м'язи. Виконуємо 4 підходи по 12 разів. Плавно опускаємо та плавно вижимаємо. В кінечній точці не розгинаємо повністю лікті. Крайньою вправою у нас будуть махи ногами, виконуємо їх за допомогою лавки, тому що так можна краще відчути саме сідничні м'язи. Робимо 4 підходи по 15 разів. На цьому все. Гарного вам тренування!